Всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати посилочку, яка прийшла мені по пошті. Укрпошта. Тут у нас Lego та один, як він називається, бачите, яка стопочка виходить. Та один у нас, як він, Playmobil. Давайте поки що в сторонку, будемо дивитися. Опа, хтось тут вилазить трошки. Це такий Зейн Ніндзяго, бачите, вирішив його взяти. Щось мене спокусили його знаряддя праці, мотиги. Бачите, акцент на сюрікенах. Тут є сюрікени срібні. Давайте сюди. Так, ось отакий Lego City. Літачок, пожарник. Конструкція примітивна. Мені, ну, мені подобається шолом тут, бачите, такий, на, можна робити цього привида Києва, турбини. В майбутньому підуть на якісь постройки. У мене мрія назбирати кучу Lego, і може тоді мені прийде натхнення та фантазія щось побудувати. Але, як я бачу, в мене і так багато Lego, але натхнення поки що немає. Ну, значить, недостатньо у мене Lego. А тому, да, в мене багато чого є. Але так, кіт, тікай, тікай. Прийде дружина, дасть тобі по морді і по жопі. Да, нельзя. Ну ти подивись на цього кота. Подивіться на нього. Що таке? Я знімаю документальне кіно для нащадків. Ти також хочеш до нащадків побачити. Вон, бачите, нога кота. Хуліганьо. Лазить по столу. Да. Я знімаю кіно, не заважай. Так, пробачте мене. Так, ось такі поліцейські. На мотоциклі. Мотоцикл у нас вже був, такий червоний гонщика. Ну тут у нас для поліції щось. На нього не сильно щось видно, що він поліцейський. Тут якесь, бачите, якась, це називається фантастика. Це домалювали сюди якийсь маячок, але це не відповідає дійсності. Дивіться, ще якісь є. Давайте приблизимо. Літачок на задньому плані з Ліга, Лего. Але я не знаю. І ще є такі, прям тут сценка, прям Джеймс Бонд на максималках. Так, їдемо далі. Плеймобіл. Я замовив собі рицаря. Щось мене вічно уносить. Не шкряби мені коробки.
Так, киш. Так, бачите, рицар, лицар. Так, у мене ще є пожарник з бензопилою. Можна робити референси. Людина бензопила. Бачите. Колись я їх відкрию, я вам обіцяю. Вони такі копяться. Ну, ну подивись на неї. Скидує моє лего. Ну, ви чуєте це? Що творить цей кіт? Так, і ті Віспер, бачите, чаєвий. Так, літачок такий. Акцент опять знову ж на цій фігні. Будемо відкривати, будемо дивитися. Ну, з вигляду він має офігезний вигляд. Мені такі штуки в Зоряних війнах подобаються. Будемо дивитися. Так, оцього начебто не повинно бути. Коли я замовляв, мені сказали, що його немає. Але воно є. Ну не шкребись, чуєш ти? Бетоноукладчик. Чогось бетоноукладчик. Це асфальтоукладчик. Бачите, який він цікавий. Чотири такі штучки, вони рідкі. Ну, брись. Вообще вже здуріла. Роботяга. Я наче ще одного заказував, бо мені казали, що його немає. І замовив ще одного. Ну, тобто ще одного. Замовив собі його. А потім оказалось, що він є. І це ще раз доводить те, що треба дивитися замовлення, відкривати пакетики ці посилки вчасно, а не замовляти наперед по десять посилок, а потім вже по факту дізнаватися, що дублі, не дублі, щось не приїхало. Якось отак от. Вон там шапочка, бачите. Так що ось отак от. Так, наступний у нас ось отакий підводна поліція, бачите. Ось опять турбинки, які мені звабують. Он турби ці гвинти. Побитий трохи поліцейський. Ну що мене туди клонить? Пробачте мене. двадцять деталей, якось тут дуже маленьке. Бо тут двадцять дев'ять і такий, бачите, яке фігня, який тут. Ну, десь вони виграли, десь зекономили. Так, і що тут? Ласт. Ласт у нас, значить, такого кольору вже є. Прикольний колір. Лимонний якийсь. Так, отакий ніндзяго мені сподобався. Тут якісь крила, ножаки, бачите, турбини, джекпат. Коротше, Будемо дивитись, будемо наслаждатись. Так. Ще такого Бетмена. У нас наче такий Бетмен тупо є, але різниця між тим Бетменом і цим Бетменом те, що от цього Бетмена, як він називається, є така штука, гарпун. У того не було, у нього було так от. Ну, будемо дивитися, я спробую показати. І ще останній. Там дуже багато є френдс різних з прикольними речами, але щось їх всі розгрібають, не можу викупити. Цього разу песик, наступного разу буде коненятко, а інше щось не фартить, щось всі стали якісь падки. Треба спробувати викупити. Та що в мене туди тяне? Так, ось дивіться, бантик, тут розчистка, шістка. Так, і давайте перейдемо. У мене є багата велика купа. Пам'ятаєте цей набор? Я його до сих пір не відкрив. Вже пройшло сім місяців. Ладно, брешу. Та сім місяців я його ще не відкрив. Чекає свого часу. О, утопець. У мене вже з'явився ще один утопець, бо я думав, це єдиний утопець. А до утопця, я не пам'ятаю, показував чи ні, докупив отакий, щоб в мене був, це не утопець, це скін якогось хлопця. Бачите, щоб у нього тут тризуб. Тут є ще в наборі, я дізнався, запасний такий тризуб. Я його віддам цьому утопцю, він буде рідкісним мобом, як кажуть. Що утопець з тризубцем – це рідкісний моб. Він дуже рідко зустрічається. Але я коли граю, у мене їх по десять штук одночасно, і вони всі мені закидають і вбивають своїми тризубцями. Так що таке. Щось я не сильно вірю, що він рідкісний. Так, дивіться, риба. Потім ще страж з цього. Щось він тут виплив. Це новий світящийся кальмар. Це ще новіший, як це, аксолотлі, їх три штуки. Бах, випало з рук. Бачите, їх три штуки тут. У них тут всіх на головах пімпочки. Де воно видно, не видно. Що я показую? Ось воно. Щось мене туди клонить, пробачте. Так, це у них пімпочка на голові, а це все тушка. Ці пімпочки, я, я так розумію, з запасними частинами. Ось вони такі. З іншої сторони, давайте подивимося, що тут. Раніше, раніше он, можна носити цих жаб на плечах. Он, бачите, ціла система є. Колись тут на задній стороні було альтернативні моделі. Ну, зараз тільки функціонал. Функціонал, як бачите, не дуже великий, але який є.
Так, дивіться, що в мене ще є. Та-дам! Завезли нове Lego у магазини, довго його не було. І ось я вирішив собі замутити Росомаху. Тут Росомаха сам по деталям кінських сум коштує дорожче, ніж набір, якщо продавати в соло. Там шолом тільки двісті гривень. Так що ось так от, бачите, який X-Men. Я так розумію, це два принти, когті. Шолом у мене був Росомаха, але він помер під час Великої революції. Ну і зараз він повернувся. В канонічному жовто-синьо-чорному кольорі. Бачите? Я рахую, що це навіть круче. Ну, мені даже навіть меха таки сподобалося, дуже багато деталей. Золоті, он, он золоті, жовті, он, дивіться, слитки. Їх зараз пхають кругом, як декорації. Ну, мені подобається. Є ще такий з Чорною пантерою, може я його замовлю, може ні. Ну, може, нічого поганого в цьому я не бачу. Так. Далі. Хоба! Я обіцяв, він також в мене вже лежить. Оцей, як він називається, оцей набор по Майнкрафту лежить у мене вже на, на шість місяців більше, ніж оцей. Потім оцей також лежить шість місяців у мене. Ніяк не можу його. От прийшли руки, хоча б вам його показати. Не, не о тому, щоб його навіть збирати. Бачите? Тут є паук такі, кісточки, чувак крутий. Оце стрибунчик. Оце я спеціально хотів собі такий набор, бо оці такі мотоцикли, вони тупо стрибають. Маховики тут стоять, вони по інерції ускорюються і реально стрибають, приземляються на задні, ну, на колеса. Ну, дуже круто. Я дивився в інтернеті, як чувак. Він там прям реально трюки лупив, воно все виконувалось, що він хотів. Мені дуже це сподобалось, і я це замутив. Може, ми ще подивимося, може, знайдемо десь щось по скидки із цієї серії. Так що буде, думаю, круто. Бачите, пауки, ще паук. Такий от пулбек моторчик, бачите, він три рази вперед, і він там по інерції летить. Він перестрибував, така вон штука є. Я рахую, що це прям бомба. Навіть паук є декоративний, а може і ні. Так що тут є он бита, є, наче крута, рідкісна, я дивився там. Ну, будемо дивитися, розбирати набір. Не знаю, як воно вийде з таким великим набором. У мене ще є більш набори. <coughs> Ну, будемо дивитися, що воно буде. Думаю, ми будемо в захваті. Що-небудь придумаємо. Так, дивіться, це такий ще набор. І нещодавно купив на минулому вихідних отакий собі набір. Будівництва.
Бачите, я щось подивився на них косо на ці набори, коли випустили, такі, ну є, да є інтерактивні. А потім такі переворачую цей набор, подивіться, що тут є. Такі <gasps> дитинчак, крокодила, крокодил, кро... заєць, це не кролик, це заєць, філин, жо... розова жаба, риба. І такі <gasps> срань господня. І ще саме головніше, вон, бачите, якесь таке, вон такі штуки. І найголовніше тут нема, ось воно, бачите. Дитинча пантери. У мене є пантера. І це йому дитинча. Є оця штука, я хотів колись на голову, там, щоб мініфігурку ховати. Кубок, вон, дивіться, скільки бебехів. Ну, дитинча якийсь кормить пантери. Якась он, іграшка. Щоб ви розуміли, оце сто тридцять гривень коштує, чи навіть навіть більше, це сто шістдесят пантера. Жаба щось тридцять, кролик там теж сто з чим-то. Це також. Ну, якісь конські суми. Тут, коротше, цей набор в полтора раза виходить по деталям дорожче, ніж сам набор. Тут, коротше, дуже багато рідкісних деталей. Це дуже рекомендую must have, якщо вам треба. І ще прикольного, я запустив програму. Там є програму, зараз зробили з інструкціями. Можна додати свої набори і дивитися інструкцію онлайн. І тут в цій програмі оця фігня йде в інтерактиві. Там, типу, мультики йдуть. І щоб ви розуміли, повністю на українській мові. Вони навіть дубльовані. Там йдуть сценки, типу, кажуть, давай, типу, побудуємо, гей, типу, і ти такий, блін, треба будувати. Ну, буду я знімати це, не знаю, як я буду знімати, не треба буде додатковий мобільний телефон. Буду якось дружину клянчити чи когось. Може, з брата позову, будемо разом. Да, ми не можемо ніяк з братом зібратися. Да, ми вже два місяці, навіть уже третій пішов, не можемо зібратися, відкрити посилку. У мене є теле... телеглядач, який прислав мені подарунок та контент для каналу. І я не можу, я відчуваю себе свинею, не можу як ніяк зібратися з братом. То у брата не виходить, то в мене не виходить, то якийсь ремонт на хаті, то нема ремонту, то я захворів, то він захворів, то ремонт в іншій хаті. Та, то, коротше, якийсь капець. Давайте ще оце фішку я вам покажу. Я ж їх відкрив. Не витримав, не витримав душа поета. Я нічого, бачите, не розбирав пакетики.
Яке воно все класне, такі прям, дивіться, кольори, ну прям вау. Він такий прям масивний пакет, колеса великі, он перука, вон рожева жабка лежить, вона навіть не рожева, це, як вони там назвали, кораловий колір. Блін, то що мене унесло? Роз'єднувач деталей є. Бачив новий роз'єднувач деталей, наче у цих є набор Lego картини. Треба якось якусь картину собі замутити з Lego. І там є такий роз'єднувач прям на чотири деталі. Ну, прям треба буде якось замутити собі. Вон, дивіться, дитинча, куди воно влетіло? Ось воно, дитинча крокодила. Вон, якесь навіть, он, це як називається, сачок для ловлі крокодила, ну і інших штук. І саме цікаве, хочу додати. Щось вилетіло з голови. Ладно, потім продовжимо. Скільки ми, у мене роздумів по поводу, бачите, яке воно все класне. Ось отаке. Ось тут прям перший пакетик відкривається, тут всякі бебехи. Отакі дві штуки йдуть поза набором. Ну, коробка прям класна для інтерактивної гри, як перебудовувати, там дуже супер. І отака штучка, бачите, можете відсканувати і скачати собі цю програмку. Наче у нього, правда, інша іконка. Дивіться, тут є ще два інших набора. Але час, ну, я не знаю, там прикольні речі чи не прикольні. Треба дивитися. Ну, прямо оцей з тваринами, ну, прям це прям must have для кожного. Рекомендую. Так що думайте насчет цього. А ще я собі вирішив купити набор по Lego Optimus Prime. Такий конструктор в прямому смислі і трансформер. І буде, ну, я його тільки вирішив поставити собі, як воно називається, условія, вимогу, що ми повертаємо собі Херсон та не вмираємо, не вмираємо від ядерної бомби. Як ви думаєте, ми справимося з цим чи ні? Насчет я Херсона повернення я не, цьому не сумніваюсь. А ось повернення, от не померти від ядерної бомби, це вже інший приклад. Ось дивіться, в мене приїхала така посилка від телеглядача з Польщі. Він захотів підтримати канал, мене. Так що ось тут такий різний контент.
Хоба, дивіться. Хоба, хоба. Це перший, бачите, який він кольоровий. Це журнальчик, папочка для карточок Покемон. Знаєте такі карточки? Повинні знати ігрові. І ще один. Бачите, тут дві різні. Одна дуже кольорова, блискуча, інша така матова. Так, у мене ще є пакетики. Бачите, ми ще й не можемо розкрити пакетики. Я вже кажу брату, ми повинні відкрити пакетики до Армагеддону. Але поки що пакетики не відкрили, так розумію, Армагеддон відпадає, чи що. Ще пакетики. Да, ми один не витримали, колись він був у мене в гостях, я його з-, з-, зваблював. Бачите, навіть код є, можете використати Покемон Онлайн. На бустер ще пакетики. Бачите, не можемо як. У нас ось це ще зараз я ще покажу. Навіть кіт прийшов дивитися. А я не знаю, це тут десь відкритий пакет чи не тут? Ну, будемо дивитися. Дивіться, які штучки є. Да, брат у мене один відкрив, якось силу у нього нахватило. Так, кішка прийшла допомагати. На, іди подивись там. Ось такі золоті карточки. Це вам, дивіться, який демедж, п'ятсот сорок п'ять тисяч. Ось такий листоноша Пікачу. Ну, це пакетики, ще якийсь золотий Пікачу. Так що будемо дивитися. Може, тут є відкритий пакетик, щоб я вам показав. Заінтригував. Да, є. Давайте, ми вже не витримали, я вам не витримлю, покажу, бо я вже устав чекати цього судьбоносного дня. Ще дві неділі чекати, бо я трохи хворий. Ще на, на цих вихідних я хворий, на наступних. Ну, кіт! Тише! На наступних ремонт, а поза-поза наступних <coughs> у мене план зустрітися. Так що дивіться, які карточки попалися. Це Бішарп, Чой, якийсь чоловік-тренер, Квайлава, Скайсер та Гроуліс. Це, як він називається, хусіанський Гроуліт. Типа це є звичайний в Канто, це його така подоба, навіть бойовий. Вон, бачите, Бронзор, Руфлет. От єдине, що нові покемони, вони гарно виглядають тільки на карточках. В грі, та вони якісь, блін, уроди. Дивіться, як, ну, нормально намалювали. Він має право існувати тільки на карточках, а не в відеогрі. Он ще хусіанський куаліш. Це якийсь темний, бачите.
До цього був водяний ядовитий. Петіліт. Бачите, такі бувають карточки. На одна на пакетик, вона така повністю голографічна, з фоном. Енергія. Бачите, яка електрична. І хусіанський тайфложен. Як він там? Бачите, голографічний фон. Це рідкісна. Це рідкісна голографічна карточка. Вона також є одна рідкісна карточка на весь набір. Ну, тобто на один пакетик. І нам пощастило, попався голографічний. І він ще, бачите, якийсь психічний чи ядовитий. Я думаю, він якийсь призрачний. Бачите, тут полум'я якесь. Я нову гру не купляв, бо щось мені вони не сильно подобаються. Нові покемони, куди вони прямують. У них заробіток такий величезний, а нових карточок вони... Тобто нормально вкластися в розробку гру вони не хочуть. І ще один мене набор чекає. Ось давайте з цієї. Такий вагезний. Дональд Дак. Ось ось Дональд Дак. Скрудж Макдак. Та його Ділі, Вілі, Білі. Ну, це по-нашому, а Х'юї, Дюї і Луї. Бачите? Це... Ну куди мене несе наліво? десять років плюс. Так що збаблюють нас, бачите, на всіх коробках нас збаблюють якусь деталлю. Тут принтованою двома бріками. Так що дякую за подарунок. Будемо дивитися, будемо смакувати. У мене по планах, я коли-небудь виживу і розбавлю всі свої справи, і ми відкриємо цей чудовий пакет. Ці чудові пакетики. Дуже велике дякую. І що хочете також поучаствувати, дивіться, як багато пакетиків в розвитку каналу. Можете присилати на огляд, можете дарувати, можете нічого. У мене і так, як бачите, забагато всього для розвитку, для каналу. Хто б його знімав, хто б його монтував. Так що, ось якось так. Так що дякую, що подивилися, вислухали мої величезні байки. Так що у нас є багато роботи, будемо дивитися, будемо насолоджуватися і всмоктувати всі ці набори, всі ці карточки. Вони ж також коштують чогось, ці карточки, да, Маркіза? Так що все буде добре, все буде Україна. До зустрічі!
Так, ще маленьке включення. Коли казав, що у мене багато контенту, я ж це не врав, дивіться.
Ви що, забули, скільки у мене пакетиків? У мене тут пакетиків. Мама, не горюй. Тут, дивіться, ще он даже кіт прийшов. І саме цікаве, що нова порція приїхала і законсервувалася до наступних роликів. Колись я все це відкрию та змонтую відосики для вас. Пока-пока!